Отримання відстрочки з порушенням військового обліку, не маючи військово-облікового документа, наприклад, паперового, або якщо у вас є значні порушення в Резерв Плюс або в електронному військово-обліковому документі, як би це коректно сказати, і які ви можете сформувати, окрім Резерв Плюс, ще й, наприклад, через Дію. В цьому відео поговоримо, які є моменти, які є особливості отримання відстрочки, якщо у вас є порушення військового обліку, які очікуються законодавчі зміни в цьому аспекті. Так, ми маємо розуміти, що є законопроект, який передбачає можливість бронювання військовозобов'язаних навіть з порушенням військового обліку, але знову ж таки там є багато нюансів, і, скоріш за все, на практиці це не буде працювати. Але знову ж таки про це поговоримо згодом. Ми концентруємо свою увагу в цьому відео про те, які є особливості отримання відстрочки, якщо у вас порушення військового обліку, і до чого потрібно готуватись, коли ви прямуєте до ТЦК отримувати відстрочку, а у вас є порушення військового обліку. На початку, як завжди, перевіряйте вподобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. Так, найрозповсюджене запитання, коли до мене звертаються на консультації або супровід там, да, по отриманню відстрочки, або інші формати, які ми пропонуємо. Відповідно, як отримати відстрочку, якщо є порушення військового обліку. Або, наприклад, чи скасують відстрочку, якщо з'явиться порушення, чи можливо втратити бронювання, якщо порушення, тощо. Так, інші формати цього запитання, які зводяться до того, що військовозобов'язані переймаються, чи буде і чи має право ТЦК скасувати відстрочку, якщо відповідні порушення військового обліку наявні і, відповідно, не вирішені. Так? Тому що багато людей, навіть сьогодні я спілкувався з людиною, якій розповідали, що обов'язково потрібно саме через Резерв Плюс писати заяву, сплачувати штраф, і тільки так можна там позбутись, наприклад, порушення військового обліку, умовного розшуку тощо. І для того, щоб розібратися в цьому питанні, потрібно почати з головного. Що таке порушення військового обліку? Це ймовірне вчинення військовозобов'язаним призовником-резервістом правопорушення, яке підпадає під статтю 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто це може бути неоновлення даних, непроходження ВЛК, це може бути не постановка на облік за новим місцем мешкання, що нещодавно з'явились Резерв Плюс і через що почали надходити штрафи.
Якщо ви, наприклад, не з'явились по повістці тощо. Тобто це комплекс обставин, які можуть казати про те, що ви, ймовірно, порушили правопорушення. І при цьому у ТЦК мають бути переконливі докази того, що ви вчинили правопорушення. Так? Ну, точніше, ви причетні, ймовірно, до скоєння правопорушення. Це дуже важливо. Тобто, поки не буде постанови, яка набрала законної сили, фактично ви не є правопорушником, ви є особа, яка, ймовірно, так, є достатньо підстав вважати, що вчинила правопорушення. І тут потрібно розуміти, що ТЦК, звісно, підмінюють поняття, і фактично завантаження ось цієї відмітки про порушення військового обліку суди деякі підкреслюють, можливо, після складання протоколу про адмінправопорушення, як фіксування того, що особа, стосовно особи є достатньо підстав вважати, що вона вчинила правопорушення. Тому що логічно, так, ми знаємо законодавство, ми знаємо, як працює законодавство, і ми знаємо Конституцію, так, що особа вважається невинуватою, поки її вину не буде доведено. Так, і при цьому презумпцію невинуватості. Ми не можемо казати, що людина щось скоїла, поки її вину, знову ж таки, не буде доведена рішенням, так, процесуальним. Це може бути вирок суду, постанова суду або постанова органу, яка компетентна виносити відповідні постанови про притягнення до тої чи іншої відповідальності. І потрібно розуміти, що фактично, коли у вас з'являється зазначена відмітка, і при цьому немає протоколу, то це є трішки юридично невірним, так, і є, по суті, порушенням законодавства. І, наприклад, у нас є справи, де ми на сьогоднішній момент в судовому порядку скасовуємо зазначені відмітки, так, тобто законність їх внесення. Тому що, знову ж таки, поки не буде складено протокол, зазначену відмітку вставляти неможливо. На сьогоднішній момент ТЦК цим користується для того, щоб, знову ж таки, залякувати людей, щоб люди сплачували безпідставні штрафи через Резерв Плюс і фактично таким чином робили те, що від них просять, так би мовити, працівники ТЦК. Але що робити, якщо у вас є відстрочка, або у вас ще немає відстрочки, але з'явилось порушення військового обліку? І це є нерозповсюджене запитання, тому що, знову ж таки, вирогідність того, що ви отримаєте зазначене порушення, є дуже високою. Так? І в мене була консультація також нещодавно з клієнтом. Вранці ми консультуємось, а ввечері в нього з'являється порушення військового обліку. Ну, тобто, настільки може раптово це з'явитись, що ви можете цього не очікувати. Так ось, Ми фіксуємо дуже важливий тезис, що порушення військового обліку жодним чином не впливає на отримання відстрочки, крім бронювання на підприємстві та критичного оборонно-промислового тощо. І при цьому не скасовує відстрочку, так, якщо вона вже є. Що це означає? Що якщо у вас є достатньо підстав для того, щоб отримати відстрочку, ви можете йти двома шляхами, при тому, що у вас є порушення військового обліку. Перший шлях. Якщо ваші підстави підпадають під критерії, які дозволяє отримати відстрочку через резерв плюс, то ви можете подати відповідну заяву і отримати відстрочку. Знову ж таки, повторюємо, що це стосується осіб з інвалідністю, які отримують пенсію, соціальну допомогу тощо. Це стосується чоловіків, які мають дружину з інвалідністю першої, другої групи. Це стосується студентів, викладачів, багатодітних батьків, які не мають забороненості сплати аліментів, і при цьому вони перебувають в шлюбі. Ми намагались подати заяву з клієнтом, який багатодітний, не має заборгованості, але не в шлюбі, так, активному, вони розірвали шлюб. В такому випадку відстрочка не підтягується через резерв плюс. Відповідно, ви цей весь перелік підстав тих, хто може отримати відстрочку через резерв плюс, можете передивитись відповідно в застосунку. Тобто ви першим ділом це перевіряєте. Другий шлях, так, якщо ви не підпадаєте під ці критерії або ви не встановлюєте резерв плюс, це ваше право, не обов'язок, ви не маєте його обов'язково встановлювати. Вам потрібно йти до ТЦК. На що потрібно звернути увагу в такому випадку? Ви готуєте всі документи. У нас є 560 постанова Кабміну, яка регулює порядок отримання відстрочок. І, звісно, перелік документів, які фактично підтверджує зазначене право. Але потрібно зауважити, що ви маєте, крім постанови, ще й звертати увагу на сам закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, статтю 23, тому що, наприклад, 560 постанова в контексті багатодітних батьків звужує право на відстрочку, закон надає більше обставин і менший перелік документів, які необхідні для отримання відстрочки. І в даному випадку ТЦК може цим користуватися, щоб обмежити ваше право на відстрочку. І це можливо буде виправити в судовому порядку. Так ось, ви готуєте відповідні документи, заяву, долучаєте всі необхідні документи, направляєте їх Укрпоштою з описом вкладення, з підтвердженням того, що ви відповідно відправили.
При цьому зауважу, особисто я на практиці не направляю нотаріально засвідчені копії або якісь такі формати документів поштою, звичайний ксерокс, цього достатньо. По-друге, я детально розписую, що є в листі, опис вкладення по кожному документу. Тобто прям прописую номер 1 заяву про надання відстрочку, там 2, наприклад, паспорт, код, 3, там, військово-обліковий документ, 4, там, наприклад, свідоцтво про народження і тощо, по переліку. Далі, немає сенсу направляти кур'єрами або рекомендованими, або якимось іншим шляхом. Тобто, звичайний лист до відділення з описом вкладення. Загалом ТЦК в більшості своєму, принаймні я не стикався з іншим форматом, вони забирають документи, вони їх отримують раз на тиждень, тобто приходить певна людина, яка їх забирає з відділення. Тобто, якщо ви будете витрачати кошти на кур'єрів, то фактично знаєте, що вони не приходять. Тобто вони доходять до відділення і там залишаються. І потім працівник ТЦК, якийсь, якого направляють, забирає ці документи самостійно. Тому ви це швидше не зробите. Отже, ви подаєте документи по пошті, після цього ви готуєте зазначений перелік документів. Тут вже можливо долучити нотаріально посвідчені копії важливих документів, таких державного зразка, там, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, довідку до акту МСЕК, наприклад, якщо ваша відстрочка це передбачає. Значені документи ви можете робити нотаріально посвідчені копії для того, щоб особисто пред'явити їх в ТЦК. Тобто ви готуєте відповідний пакет документів і йдете до ТЦК. Реєструєтесь в електронну чергу, якщо ваш ТЦК приймає по електронній черзі. Це більш притаманно на моїй практиці, знову ж таки, в Києві. Майже не стикався з ТЦК, який не приймає, який приймає без електронної черги. Не стикався в Одесі, також існує черга, але на практиці ви можете там потрапити без черги, тому що всі розуміють, що вони дуже швидко заповнюються, а людей набагато більше. Але знову ж таки це факультативно. Врешті міст, знову ж таки, на моїй практиці це було от просто прийшли, потрапили. Десь деякі окремі ТЦК в окремих областях також електронну чергу використовують. Добре, ви можете зареєструватись, це набагато краще для вас, тобто ви там одразу обираєте військовозобов'язаний, відповідно ваше звання. Якщо ви не проходили військову службу, військову кафедру тощо, то ви просто рядовий. А якщо ви проходили військову кафедру тощо, то, можливо, ви офіцер, або якщо ви проходили військову службу, у вас там є відповідне звання, ви обираєте зазначену свою категорію. Далі отримання відстрочки і, відповідно, реєструєтесь, отримуєте талон, йдете до ТЦК. Або якщо у вас жива черга, то ви, відповідно, просто приходите в відповідний день прийому.
Звертаєтесь до ТЦК, подаєте відповідні документи на відстрочку. Ви займаєтесь цим першочергово, тобто ви приходите до ТЦК подати документи на відстрочку. І після цього ви стикаєтесь з тим, що вас направляють в сусідній кабінет до юриста на складання протоколу про адмінправопорушення. І відповідно там вже вирішується питання зазначеного правопорушення. І ці речі не мають бути пов'язані між собою. І вони не пов'язані між собою. Потрібно зазначити, що на практиці один ТЦК, зараз не пригадаю, яка область, знову ж таки, не надавав відстрочку, поки не вирішить питання зі штрафом, але все ж таки все одно надав. Тобто дуже довго не отримували відстрочку, але згодом, через місяць, вона надійшла в Резерв Плюс, клієнт побачив, і після цього він двічі продовжував. І навіть при порушенні військового обліку, тому що там був дуже затяжний процес з цим порушенням, він все одно продовжував, все підтягувалось, тобто все було більш-менш ок. Тобто ви маєте розуміти, що це не пов'язані речі. Ви далі складаєте протоколи, розбираєтесь з цим питанням, зняття розшуком тощо. І дуже важливо, я тут підкреслю, якщо у вас є порушення військового обліку, на цьому етапі, до того, як йти в ТЦК, ви маєте бути готовими до того, як розглядається справа про адмінправопорушення, чи вчиняли ви правопорушення, бути готовими себе захищати, тому що далі, з моменту складання протоколу, у вас буде дуже мало часу на те, щоб вчиняти ті чи інші дії. Зазвичай це щонайменше 3 дні, так, але знову ж таки, вам краще подати в перший день, щоб воно встигло, якщо що, дійти до ТЦК поштою, якщо особливо це буде направлятись Укрпоштою, тому що на подання кожного документа потрібно мати підтвердження. Тому, якщо немає, наприклад, електронної пошти, то єдиний шлях Укрпошти, ви маєте це врахувати. Відповідно, тому ви маєте завчасно готуватись і краще з юристом, щоб ви чітко розуміли, яке ймовірне питання хочуть підняти при цій зустрічі і як себе захистити. Це важливо. І на практиці, знову ж таки, є велика вірогідність того, що штраф можна скасувати. Знову ж таки, вона не дорівнює 100%, не дорівнює нулю. Проте шанси є гарні, тому що загальна судова статистика дуже позитивна. Це більше 80%, більше 90%, по моєму суб'єктивному погляду, відсотків позитивних рішень проти ТЦК в контексті штрафів. У нас на практиці ми скасували багато штрафів, а решту ще в процесі, і на сьогоднішній момент не було ще відмов стосовно скасування штрафів, тому що, знову ж таки, багато порушень, багато безпідставних штрафів. Отже, і ви вирішуєте це питання, але, будь ласка, я підкреслюю, ви маєте бути готовими до того, як йти в ТЦК. Це крайне важливо.
Відповідно, і ви отримаєте відстрочку і паралельно займаєтесь цим. Тобто це не поєднано між собою і ви не маєте якихось проблем. Якщо ми кажемо про бронювання, якщо ви фактично отримали бронювання і після цього у вас з'явилось порушення військового обліку, моя порада одразу вирішувати питання з порушенням військового обліку. Але знову ж таки, не через Резерв Плюс. Пояснюю, в чому проблема Резерв Плюс. По-перше, через Резерв Плюс не виноситься постанова про адмінправопорушення. Це перше. Друге, через Резерв Плюс не надходить штраф. При тому, що це і є перший пункт, але я його відокремлюю, тому що людям легше сприймати, коли постанова і штраф – це різні речі. <laughs> Так? Тому я підкреслюю, що штраф там не надходить. Ви можете побачити, що там немає жодного слова про штраф, про те, що ви там вже винні тощо. Там є лише пропозиція визнати вину, і за те, що ви визнаєте вину, тобто обмежуєте собі можливість оскарження в судовому порядку, ви сплачуєте 50%. Тобто ви підкреслюєте і підписуєте те, що ви просто визнаєте вину, навіть не розуміючи, в чому вас звинувачують, без будь-яких доказів, тощо. Просто от вам запропонували, ви погодились, все, ви витратили 8500. Тому дуже важливо, я от сьогодні стикнувся, знову ж таки, як казав на початку, з історією, що запевнювали, що саме через Резерв Плюс там надходить штраф, потрібно це все робити. Ні, це взагалі не так працює. Ви через Резерв Плюс можете побачити, що у вас порушення військового обліку, у зв'язку з чим, хоча ви це можете зробити через Дію, так завантаживши військово-обліковий документ в електронному вигляді, і просто звузити розуміння і якось будувати свій захист до того, як йти в ТЦК, якщо дійсно ви нічого не порушували. Далі. Відповідно, якщо ви маєте бронювання, отримали порушення, ви цим займаєтесь, ви можете звернутися до ТЦК, попередньо звернувши по юридичну допомогу, це дуже вам допоможе, я це підкреслюю, щоб ви звертались до юристів, тому що вони можуть вам допомогти вирішити це питання, вирішити його так, щоб ви нічого не сплачували, якщо ви нічого не порушували. І при цьому ще й отримали компенсацію на судові витрати за рахунок ТЦК і фактично нічого не втратили, окрім, можливо, трішечки нервів і часу очікування, поки це все розглянеться, тому що в цілому ваша участь пряма в судовому засіданні за замовчуванням не потрібна. Але, знову ж таки, в мене був один кейс, де все ж таки клієнти зобов'язали прибути до ТЦК. Там була така специфічна ситуація, а саме відмова від отримання повістки на вулиці, хоча відмови не було, були відеозаписи, і суддя хотів почути і свідків, які були, і безпосередньо клієнта. Так, це було, але врешті, скільки справ було, ніде клієнта не було потрібно долучати до судової справи. Відповідно, ви це все вирішуєте. Чому? Тому що якщо у вас скасують бронювання, але порушення залишиться, то ви не зможете повторно забронюватись. І в такому випадку дуже багато людей доходять начебто логічного висновку, що краще сплатити через резерв плюс 8500 і забронюватись. Але пастка в тому, що, скоріш за все, точніше, у вас протягом 72 годин буде розгляд заяви на бронювання, так, весь цей алгоритм займати, а скоріш за все, протягом 48 годин буде новий штраф. І те, що я бачив, коли до мене звертались, це було і 2, і 3, і 4 штрафи підряд, і людина просто не могла потягнути такі суми, тому що вона визнає вину, а далі тільки сплачувати, так? Тому що замість того, щоб підготувати себе до того, так, з юристом, відповідно захистити себе, вирішити це питання раз і назавжди, так би мовити, в цьому контексті, і отримати бронювання, вони просто сплачували і безкінечно отримували нові штрафи. В соціальних мережах були скріншоти, де і було по 6 і більше штрафів підряд там протягом тижня, півтора. Тому ви маєте розуміти, що це така історія. Тобто просто надходять штрафи, там не з'явився по повістці, не з'явився по повістці тощо. Відповідно, тут важливий момент. Тобто, якщо у вас є бронювання і є порушення, вирішуйте питання з порушенням, тому що якщо злетить бронювання, у вас нового, скоріш за все, не буде. Якщо у вас зворотня ситуація, у вас є порушення і немає броні, то ви не зможете забронюватись, поки є порушення. Ви можете забронюватись на практиці, якщо у вас немає актуального ВЛК, якщо у вас не оновлені дані, якщо у вас там ще якісь проблеми з військовим обліком, окрім якщо є порушення військового обліку. На практиці, якщо є відмітка, не проходить бронювання. І цим користуються, і відповідно це потрібно вирішувати. От ми зараз маємо декілька клієнтів, по кому ми подали, по деяким ми подали вже позови, по деяким ми ще готуємо, отримуємо всі необхідні документи для цього. І відповідно для вилучення цих відомостей, щоб відповідно не заважало, наприклад, і отримати бронювання тощо. Відповідно, це є такі важливі моменти. Ну і звісно, якщо у вас є звичайна відстрочка, то якщо вона у вас є і з'явилось порушення, воно його не скасує, і ви далі зможете продовжувати отримати відстрочку, тому ви можете просто займатися цим питанням, не перейматися через те, що злітить бронь в будь-який момент, і ви не зможете забронюватись повторно. А ви просто займаєтесь своїм питанням, і якщо у вас не втрачається актуальність відстрочки, тобто ті обставини не зникають, то у вас Більш-менш все буде ок. Так, головне вирішувати завчасно цю історію зі штрафом, щоб ви не стикалися з тими ситуаціями, як деякі клієнти стикаються, що вони приймають рішення нічого не робити, через деякий час телефонують, що їх затримали, склали протокол, тримають, і вони не знають, що робити, і іначе має бути штраф. І в такому випадку, ну, звісно, ми працюємо, звісно, ми не кидаємо клієнтів, якщо ми можемо щось зробити, але, знову ж таки, краще завчасно. Тобто це буде набагато простіше для всіх. У мене був клієнт нещодавно, який ось так от в останню мить звернувся, ми вирішили позитивно, скасували штраф, тому що він був абсолютно безпідставний. Але, знову ж таки, шанси дуже знижуються, коли це отак раптово, в останню мить тощо. Знову ж таки, думайте про свою юридичну безпеку завчасно. Це дуже важлива річ. Тому я дуже сподіваюся, що в цьому відео ми розібрались в цьому моменті, і фактично ви зафіксували значні моменти, ми розвіяли міфи, і ви не будете, так мовити, страждати від недостовірної інформації. Тобто ось так це все працює, і, будь ласка, знайте це. Так, тепер, що стосується законопроекту. У нас є зареєстрований законопроект, який передбачає можливість військовозобов'язаних отримати бронювання на оборонно-промисловому підприємстві на 45 днів, навіть якщо вони перебувають в розшуку. І спочатку мова йшла про те, що це буде стосуватись тих, хто має порушення військового обліку, відсутність військово-облікових документів тощо, і навіть не перебування на військовому обліку взагалі. На 45 днів буде надаватись бронювання, і для того, щоб протягом цього часу фактично отримати всі необхідні документи, встати на облік, актуалізувати військовий облік, і після цього вже в нормальному порядку отримувати повноцінне бронювання. Але, як виявляється згодом, на що звертають увагу дуже багато моїх колег також, що законопроект передбачає отримання бронювання на 45 днів у разі наявності розшуку, крім переслідування за кримінальною статтею. Так, наприклад, 336 – це відповідне ухилення від військової служби під час мобілізації. І потрібно розуміти, що розшук – це кримінальна правова санкція. Це такий механізм в кримінальному процесі. І якщо ми кажемо про порушення військового обліку, коли у вас в Резерв Плюс з'являється відмітка про порушення військового обліку, як ми вже казали в цьому відео, це фактично стосується адміністративного правопорушення, в межах якого неможливо застосовувати розшук, так? Тобто, тому що це кримінальна така санкція, так, механізм. А в межах адміністративних правопорушень можливо, наприклад, по 259 КУпАП доставка правопорушника для складання протоколу про адмінправопорушення Але, знову ж таки, якщо ми кажемо про ТЦК, то не в усіх випадках, далеко не в всіх випадках, ТЦК взагалі може це застосовувати і здійснювати доставку правопорушника. Це дуже важливий момент. І я можу, якщо вам це цікаво, зробити окреме відео, де я буду детально розбирати на чинному законодавстві України, чому 259 стаття в більшості випадків не застосовується, не може застосовуватись і не є підставою для затримання особи, і тим паче, що працівники ТЦК або поліції так, щось там оголошували в якийсь там розшук. Якщо вам це цікаво, будь ласка, напишіть про це в коментарях обов'язково, подаруйте завчасно лайк цьому відео для того, щоб я розумів, що вам ця тема цікава, і відповідно ми будемо більш детально, поглиблено в це пірнати для того, щоб більш детально це все розуміти і розбирати. Отже, повертаючись до цього законопроекту, і таким чином вони хочуть надати, так би мовити, виключення, що особи, які перебувають в розшуку, крім кримінальних статей, можуть забронюватись, але розшук можливий лише за кримінальними статтями. Отже, фактично, скоріш за все, на практиці цей законопроект не буде працювати так, як про це розповідають, а фактично бронювання не буде можливо, тим паче це стосується виключно оборонно-промислового підприємства, так? Тобто критична інфраструктура це не стосується і не підпадає під це, тому це і загалом не дуже багато, так би мовити, підприємств, які могли би це зробити, навіть якщо б це працювало б коректно. Отже, звертайте на це увагу, і я дуже сподіваюся на те, що це відео розклало по полицям всі ці моменти, ви чітко розумієте, як себе поводити, де правда, де неправда, на що потрібно звертати увагу, як будувати свій захист і чому потрібно звертатись до юристів до того, як у вас виникають проблеми, а не запізно. Отже, будь ласка, якщо у вас залишаються додаткові запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Якщо вам потрібна допомога юридична з отриманням відстрочки, скасуванням штрафу, звільнення з військової служби, отримання невиплаченої заробітної плати військовослужбовців, оскарження відмови в отриманні відстрочки, оскарження скасування відстрочки або інші моменти необхідні вам, ви можете звернутися до нас. Всі посилання в описі під цим відео. Ми надаємо широкий спектр юридичних послуг, зокрема пов'язаних з мобілізацією, робимо все професійно і кваліфіковано. Всі відгуки є, знову ж таки, в наших соціальних мережах, ви все це можете побачити, все публічно і прозоро. І, відповідно, якщо у вас залишаються додаткові запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео, і, як завжди, знайте і захищайте свої права.